Вітаю вас на творчо-магічному каналі The Goddess. Мене звуть Христина Боговід, і сьогодні ми говоритимемо з вами про біль, нестерпну біль для всіх фанів та любителів серіалу «Друзі». двадцять восьмого жовтня цього року стало відомо про смерть найпопулярнішого актора двотисячних років. Меттью Перрі випадково помер у віці п'ятдесяти чотирьох років. За інформацією американських видань, його було знайдено вдома а, непритомним в джакузі. Поліція Лос-Анджелеса проінформувала, що на тілі Перрі не було виявлено жодних травм. Ні алкоголю, ні психотропних речовин не було виявлено. А я нагадаю, що Меттью Перрі боровся дуже довгий тривалий час з своїми залежностями. Тож офіційна причина смерті – це зупинка серця. Містичний збіг чи випадковість? Меттью Перрі перед смертю за тиждень опублікував в своїй сторінці Інстаграм фото з місця, де помер. Останні публікації актора відчувалися як відсилка до того, що мало трапитись. Особисто я вважаю, що перед власною смертю актор відчував щось і бачив ці знаки. Тому так це чи ні, зараз ми з вами подивимось. Так, друзі, те, на що звернула увагу я, подивіться. Меттью Перрі показав Cranberries. В перекладі це журавлина. І я згадала про те, що існувала така група, можливо, ще існує, не знаю точно, The Cranberries. І далі чисто інтуїція. Переходжу, шукаю солістку. Переходжу на неї, тому що знаю, що вона теж померла. І дивлюся про її смерть. І те, що я дізналась, привело мене в справжній ступор. Як виявляється, в неї теж а, причина смерті, по-перше, раптова смерть, по-друге, причина смерті – утоплення. В матеріалах справи смерті Меттью також було вказано, що тіло було знайдено а, в джакузі. Відповідно, перша причина смерті була вказана як утоплення. Особисто я обожнюю Меттью Перрі, а, і для мене зараз буде величезна честь поспілкуватися з його душею. Кажу вам. Він є. Він уже тут. Навіть, навіть без карт він уже тут. Прям відчувається. Які в тебе зараз відчуття? Розкажи нам, будь ласка, поділися з нами. Кажи. Він знає, що, він, він знає, що, що його зустріли, він знає, що він на небесах, він знає, що він уже з ангелами. Він це чітко каже, що в мене, каже, почалося нове переродження, в мене почалося нова, нове життя. Встреча близнеца.
Якраз зараз на перехід, в нього зараз іде перехід, душа переходить. Каже, мене, мене відправляють, слухайте, вже так швидко, його відправляють проходити ще один цикл. Ще один цикл по кругу йде. А як ти так швидко це знаєш? Похорони відбулися. Це був мій вибір. Він каже, що це був його вибір, він хотів піти. А, я потурбувався про себе в останній час. Він каже, що він потурбувався про себе і зцілився. І він захот... він захотів піти. Це секретний план. Це був секретний план, про це ніхто нічого не знав. Тобто, виходить, ти самостійно це зробив? Не хочу казати, не хочу казати. Добре, я не буду втручатися. <clears throat> А зараз як ти почуваєшся? Божественне мужество. Сила, я себе чувствую, духовна гармонія, чистота духа, він очистився. Тепер він буде служити добру, душа його повністю без, безгранична, безгранична любов, легкість. Його душа тепер в раю. Він каже, що його душа в раю. А розкажи, будь ласка, більше. Розкажи більше, що ти маєш на увазі, що твоя душа в раю? Як ти знаєш, що це рай? Як там взагалі? Мені показали, мене навчили. Мене Бог зустрів. Я в своєму житті з ним зустрічався декілька разів. В дитинстві, в дитинстві, коли відчував якісь, якусь потребу, і в зрілому віці, тоді, коли років вісім назад, каже, вісім років назад я з ним зустрічався, коли він витягнув мене із мого дна. Вісім років назад. А, я переродився. Я відчуваю любов, гармонію, і моя душа, моя душа зараз з ангелами.
На землі я проживав ад. Це було навчання, це були уроки, а зараз мене забрали. Мене забрали ангели, і я з ними відчуваю, відчуваю довіру. Я більше, я здався, я нарешті здався, і мене забрали на небеса, я відчуваю спокій, світло. Що тут ще ти відчуваєш? Покажи більше, будь ласка. Брат. Я зустрівся з, бра... з братом. Брат і ще хтось е, з родичів. Ще мужчина з родичів. І каже, тут багато, багато тих, кого я втратив на землі. Ще покажи. Я спостерігаю за землею. Я дивлюся, що відбувається. Я бачу, наскільки зараз мені приписують і ставлять корону. Я бачу, як е, про мене говорять, відзиваються. Я бачу все і чую все. І я дуже цьому вдячний. Хоча я себе при житті, при житті так не відчував. Я був дуже самокритичний. Мені кажуть, що він отравився. Він сам себе отравив. Ну, він просить не, не входити в цю історію, він просить а, краще говорити про, про те, ким він був, а, який він, а, як він працювати любив, а, що він займався тим, чим він дійсно любив. І він вдячний тому. Сказав, скільки дуже багато втратив, дуже багато втрат було в його житті. Він своє наказання приймає. В якийсь останній час він дуже сильно закрився і не підпускав до себе. Не підпускав до себе.
So no one told you life was gonna be this way.
Your job's a joke, you broke. Your love
Я зараз себе відчуваю маленьким хлопчиком, про якого дбають, в якого велика родина.
in second gear. But when it
Я світло, каже. Я, я світло, я вийшов з темряви. Мене зустріли мої рідні. Тут він вийшов з темряви, його зустріли його рідні.
I'll be there for you. Like I've been there before, I'll be there for you. 'Cause you're there
Важко. При житті було дуже важко.
You're still in bed at ten and work began at eight. You burn your breakfast so far, things are going great. Your mother warned you there'd be days like these.
Ну, якщо ви це почули, то, то людина просто вже більше, ну, не хоче говорити про це.
I'll be there for you when the rain starts to pour. I'll be there
Людина, я називаю людина душа.
like I've been there before. I'll be
Його зцілили, його рід зустрів, Боже, ну це слава Богу. Меттью Перрі, дорогенький. Мені аж легше, мені аж легше стало, що в нього все добре. Меттью Перрі, давайте та, давай так, щоб не, не во вред, не во зло. Я запитаю, чи дасиш ти мені відповідь про свою смерть? Дасиш відповідь про свою смерть? Будь ласка, скажеш?
I'll be there for you. Like I've been there before, I'll be there for you. 'Cause you're there for me too.
Ти знав? Просто скажи, чи ти знав?
'Cause you're there for me too.
Ну, ти знав, що ти... Ну, ці знаки він відчував. А чого ти кажеш, що ти отравив себе? Скажи мені, а чого ти кажеш, що ти себе отравив?
Job's a joke, you broke. Your love life's the away. It's like you're always stuck in second
А, це більш глобально йде. Це ал- алкоголь, який вживав. Я зрозуміла. Тобто і все одно, як би він не лікувався, в нього залишалися проблеми, він каже, і е, він постійно жив як в темноті. Ну, тобто в нього е, внутрішній стан навіть був, тобто він був готовий до смерті, він знав, що в нього проблеми зі здоров'ям, він просто про це нікому нічого не казав, він це знав. Е, чомусь мені показують венозна система, от він мені каже вени.
Ну, каже, що він зараз перейшов на новий рівень. Типу він, в нього зараз все добре, він відчуває себе очищеним, захищеним, в світлі. Розкажи, оці знаки, от що цікавить, знаки в тебе на сторінці, це ти відчував і показував, чи це, це ти відчував, чи ти знав? Так. Відчував, відчував і знав. Я прощався, таким чином прощався. І просить передати зараз всім рідним і близьким, хто його знав, що він за ними буде дивитися, і він стане їхнім захистом. Він каже, я знаю, я знаю, що мій уход причинив біль багатьом. І я бачу, наскільки люди повідкривали свої серця для мене. І я за це дуже вдячний, я за це дуже, дуже вдячний. Каже, при житті я стільки не отримував любові, стільки відкритих сердець. У мене, каже, було достатньо, багато людей мене любило, багато я відчував, але такого, такого взаємообміну енергетичного я не відчував ніколи. Достатньо було тільки піти. І я вільний. Тобто твоя смерть – це не є містика. Ти був готовий. Я хотів зцілитися. Диявол, дивіться, випадає диявол, а тут людина сидить в таких, в такій колбі, да, типу в ограниченнях. Тобто йому і важко дихати було, і йому взагалі він був, як був як пленник в своєму тілі. А зараз, каже, я, я хотів освободитися, я знав, я знав певні коди, розшифрував певні коди, я хотів піти, аби переродитися, аби переродитися. Мене зустрів рід. Я не один. Бо при житті я був один. Я відчував свою самотність. А зараз я... Я хворів, каже, я хворів дуже сильно. Але все одно я не зупинявся. Мене не знали справжнього, мене не бачили справжнього. Я насправді, каже, всередині дуже ранимий. Мені було боляче на себе дивитися. То це ти власно, власно сам, сам зробив.
Like I've been there before.
Містики. Є містика в цьому? Містика є в цьому всьому? Нема. Нема містики. Ну так, а що, а що насправді сталося? Тобто ти... Ну він сам каже, я сам це зробив. Сам це зробив. Як сам?
So no one told you life was gonna
Віддав Богу душу. Мені показують, отравився. Мені показують, отравив себе. Я не знаю, яким чином, я не знаю, як там пере... передивляються його тіло, що там з ним роблять, але він показує мені, що тут отрава. Власне, сам віддав Богу душу. Я прийняв це рішення сам, щоб мене забрали ангели. Я прийняв це рішення сам.
I'll be there for you.
Так точно, я вирішив перейти. Я втомився від пекла, я хотів в рай.
Like I've been there before, I'll be there for you. 'Cause you're there for me too.
Тобто душа, е, ти ж розумієш, що це карма? Да, я розумію, це моє навчання, я вчусь. Душа моя вчиться. І я вернусь, каже, я вернусь на землю новим, да. Я, мене готують вернутися. Душа.
Warned you there'd be days like these, but she didn't tell you when the
Я відпрацьовую зараз е, певні моменти ще. Щось він відпрацьовує. Що ти відпрацьовуєш?
when the rain starts to pour, I'll be there
Бог мене вчить. Источник Бог. Бог це хто?
for you, 'cause you're there for me too.
У мене є зараз, я маю час. Я маю час. Очищаю дух. Тобто я поняла, зараз іде чистка.
I'll be there for
Від страстей, від негативу, від всього того, що в мене було.
you. Like I've been there before, I'll be
Тут змінюється його повністю весь, весь, ем, весь процес його духовності, весь процес його е, битія. Каже, там, де я знаходжуся, я знаходжусь в океані любві. Да? Якщо океан любві, то говорить про те, я в безумовній любові знаходжуся, йому добре.
Told you life was gonna be this
У мене є емоційна, в мене є емоційна підтримка, він каже, мене підтримують. Хроніки Акаши.
Я вернувся в исток, я вернувся до себе. Ребят, все. Руки исцеления. Ну, то есть він, він попав в зцілення. Тут все. Більше, типу, нема що казати. І мучити душу я не буду. І я так розумію, що в нього все добре. Дивіться, і знову ж таки доказано, вже вкотре доказано, що навіть якщо ти самогубець, я не можу зрозуміти, просто єдине, що він мені показує, що отравив себе, але це більш глобальніше. Я не бачу його самогубцем, типу, що взяв сам себе, а, прикандичив. Але якщо взяти логічно подумати, все його життя взяти, глибше глянути, да, то, в принципі, все своє життя він те й робив, що травив себе алкоголем, цими різними своїми пристрастями. Тому і такий результат. Він знав, він десь відчував знаки. Він знав про смерть, він, він це відчував. Він це відчував, і навіть він каже, я хотів залишитись наодинці, я не хотів, щоб біля мене хтось був в цей період, тому що інсайт. Зараз я вам розкажу останнє фото. Пам'ятаєте останнє фото, вода? Він був в джакузі, тепло, да? Музика грала, і він насолоджувався. Він знав, що, що він оце все отримає там. Йому, про, йому показали, йому серце відкрили, і він зрозумів, а, він зрозумів, що він тут на землі страдає, а там йому буде, там переродження, він це зрозумів. Вода, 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 зараз мені вже йде це. Покажи мені, будь ласка, оця остання фотографія в джакузі. Вона щось означає.
Told you life was gonna be this way. Your job's a joke,
Да, він, це, це була його фантазія. Він, е, він лежав в воді, тоді він в воді був, і, виходить, він уявляв е, оце блаженство, яке він відчує. Синдром, да.
Or even your year. Well, I'll be there for you when the rain starts to pour. I'll
Він каже, що він був дуже нещасний. Е, сльози, боль, потери в житті, е, стойкость, намірення в нього завжди було, він те, що хотів, те й робив. А, но він, в тому і була його сила. В чому твоя сила була, розкажи мені.
Що він е, боровся зі своїми чарами, е, і він боровся з, зі своєю одержимостю. У нього була одержимость. А одержимость, так розумію, те, що я думаю. Одержимость. Ну, вічні ці преграды, да. Ну, я тут думаю, що це те, що ми і знаємо. Е, єдиний, каже, позитив і позитивні вібрації тоді, коли він грав, коли він істинно грав ролі, там він був е, максимально в піднятому енергетичному стані, а все інше — це просто боль. І він сказав, що він навіть питомця собі завів тільки для, для того, щоб когось любити і чувствувати, відчувати любов. Ну, одинокий чоловік був. Ну, він це приховував. Повноцінну карту показує «Хранить секрет», тобто ця людина максимально приховувала свій стан. І, і тут кажуть, е, як тільки я знав, каже, я, я знав, що я довго тут не буду, е, на землі не буду довго, е, як тільки завершу оці пристрастя, як тільки закину, кину курити, кину пити, кину вживати, е, він знав, що його заберуть. Він це знав, він це знав. Часики тикают. Время действия так последнее. Да, і він, і він пришвидшився. Высшее знання. Каже, я ділюся це в своїй книзі. Я в своїй книзі це все е, розказав, тому ви можете прочитати, і ви пізнаєте між, між, між рядками, ви зможете дізнатися істину. Той, хто готовий, той почує, побачить. <clears throat> І пам'ятайте, він каже, прямо зараз каже, що пам'ятайте про те, що існує кармічний баланс. Е, скільки віддаєш, стільки получаєш. Но правосуддя завжди приходить. Завжди. Завжди. Тоді, коли ти навіть не чекаєш, навіть тоді, коли ти не усвідомлюєш, вона каже, може настати заднім числом прийти.
Я цей план, каже, виношував дуже давно, я пізнав істину давно. І я тримав все в секреті дуже довгий час. Я носив маску. І двадцять восьмого, добре. І двадцять восьмого числа маска була знята. Правильно? Дивіться, предчувствие, придуманий план. Ну, типа, да. Так воно мало бути. Тобто він знав це. І я не дарма теж подивилася його сторінку, я знала. Я знала, що це не просто так. Я знала, що він це десь, десь він це відчував, і це від нього йде. У мене була ця інтуїція, вона, вона мені це підсказала. Боже, дякую тобі, що ти з нами поділився. Але тепер я чітко знаю, що е, душа переродиться, душа зараз працює над зціленням, і я хочу з миром відпустити, нехай, нехай там всі свої процеси відбуваються, проходять, і подякувати, по-перше, за нереально круту роль, подякувати за цей сміх, подякувати за те, що була така людина, і вона завжди залишиться в наших серцях.
Things are going great. Your mother warned you there'd be days like these, but she didn't.